Друзі, привіт! Е, дуже часто задають питання, як правильно зібрати е, заднє колесо. Яка повинна бути висота у цієї втулочки е, на шістсот тридцять четвертий, на шістсот тридцять восьмий. Е, зараз ось я приготував маятник, встановив е, два натяжка. Це так у мене маятник резервний лежав. Я його на своїй яві замінив, а цей лежав в непоганому стані, з добрим пальцем. Е, і такі деталі. І хочу вам розповісти, як воно повинно бути все правильно зібрано. Так, ось вам я ще приготував, які можуть бути втулочки стоять. Ну, оця втулочка, я її можу прибрати, бо це е, так, зараз не дуже е, популярна ця втулочка, бо це з ківачки втулочка. Ява триста п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят три, вона е, по товщині один сантиметр, десять міліметрів. І я її приберу, щоб вас не збивати. Але я вам сказав, може комусь пригодиться, яка повинна бути втулочка. Потім ось ця втулочка, ця вісім міліметрів, вона стоїть е, на задньому колесі старушки і на передньому, вони однакові. Ця втулочка з шістсот тридцять четвертої, шістсот тридцять восьмої яви, вона стоїть на задньому колесі. На шістсот тридцять чотири, шістсот тридцять вісім стоїть спереду маленька. Ця е, майже півтора сантиметра. Е, один, е, ну, чотирнадцять міліметрів. Зараз я ще переміряю на всяк випадок. Так, ну да, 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 навіть п'ятнадцять міліметрів. Трохи-трохи там не вистачає. Можливо, це не оригінал, а можливо, трохи прибита вже від роботи. Ну, п'ятнадцять міліметрів, півтора сантиметра. Ця вісім міліметрів. Дуже часто це запитують. Та я і для себе зніму, бо отак питають, а я потім в YouTube заходжу, дивлюся і людям пишу. Так, тут все я приготував, маятник приготував, і зараз будемо збирати. Так, встановили ми зірочку. Ось повинно бути так.
Трохи оце мені неправильно виставив, можна було отак. Мені так більше подобається. Тут повинно бути отак. Зірочка новенька, в неї не повинно бути отут ніякої вироботки. Як не вироботка, то, е, а то при неправильній зборці е, ступиця врізається і тут робить такі ямки. Хто, можливо, бачив таке, е, це неправильно, воно так не повинно бути. Ніколи не доставати повинна ступиця до зірочки. Вона повинна на відстані бути. Так, продовжую. А, продовжую, так, так. Е, вісь. Е, вісь повинна бути ось такою шайбою. Ми її вставляємо. Я отак вставляю трохи. І потім беру колесо. Ну, умовно кажучи, ну, е, по-перше, ставимо колодки. І вже колесо запихаємо разом з колодками. Так. Трохи незручно. Дивіться, і ота втулочка, ось ця, повинна впертися в цю ступицю зірочки. Ось бачите? На шістсот тридцять четвертий, шістсот тридцять восьмий оцього проточки немає, воно там таке товстеньке. І втулочка е, іде більша, вища. Так. Вставляємо обережненько. І вставляємо вісь. Так, зараз я незручно пристукаю рукою, бо підшипники новенькі. До такого положення вставляємо вісь. Беремо тримач колодок і вставляємо його. Так само тут притримуємо. Далі толкнули вісь. Потім беремо цю детальку Ага, тут трошки вже треба маятник роздвинути. Це треба дві руки. Таке буває. Можливо, підігнутий маятник, не зрозуміло, скільки йому там років. Можливо, щось десь мине. Зараз я трошки рукою, і вона повинна встановитися тут. Так, ну і дивимося. Встановив я цю втулочку. Цю. Дуже часто, дуже часто її ліплять на ту сторону, що на шістсот тридцять четвертій, що на старушки. На ту сторону. Десь іще. Десь щось я скільки років збираю яви, або приходять якісь на ремонт, і кожен раз щось не так. Після того, як зібрали, будете ставити тросик. Цей рычажок можна переставити трошки ближче, по шліцам зняли, переставили його трохи туди, трохи туди, відрегулювали так, щоб барашик, який тут натягує е, тормоза задні, був ну, десь на сантиметр, десь на пів сантиметра накручений, щоб не торчала тут ось така різьба. Воно не вигля-, виглядає негарно і вже потім десь регулювати вже не, не вистачає. І в кінці гровер і гаєчка. Гаєчка, це у мене ступиця прийшла на зборку колеса, а оцей комплект, це новенький комплект, колись так мені попався, е- але я його перецинкував повністю. Це так приходило посилторгом. Е, нова зірочка, кришечка, вісь, оці всі деталі, натяжків немає. Е, і гаєчка, як бачите, була на дев'ятнадцять, а не на двадцять два. Ну, дуже часто я зустрічав на явах на дев'ятнадцять, на старушках. На старушках тільки. На JAWA триста шістдесят. Ну, це так. І ось так вийшло. Ось така зборка. Не забуваємо про цю резиночку. Хто не знає, ця резиночка для кожуха цепі, для захисту. Вона вдягається. І потім е, гітара ця не тарабанить над цим, а вона тримається добре і ну, так повинно бути.
Ось бачите, тут так, є щілина, відстань, і бачимо, як що зірочка на демпферах в ступиці ходить окремо. Вона не зажата, не прижата, бо якщо ви затягнете вісь і там не буде той проміжутної втулочки, або неправильно буде зібрані підшипники, або неправильна втулочка між підшипниками в ступиці, то воно буде затягуватися і вигризати тут. І як вісь затягуєте, колесо крутиться дуже туго. Все, дякую за увагу. До зустрічі.